Саме в сьогоднішньому відео я спробую зіграти в Ukraine GTA на рулі. Подивимось, наскільки це зручно, а що також головне, покажу свої налаштування. Давайте спробуємо зібрати 200 лайків під цим відео, та я запишу ще одне відео саме з цим рулем. Братішка, я нагадую, що я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis та отримуй 50 тисяч гривень на початку гри.
Так, ну що ж, друзі, я це діло підключив, і ось так на моєму робочому столі виглядає руль, просто подивіться, який він великий. Ну, хоча на камері він виглядає не дуже великим. Стоїть тут клавіатура, мишечка, ну типа для управління, ну і також педальки. Ми вже зайшли, коротше, на Ukraine GTA.
Та взагалі, що я можу сказати, я вже переодягнувся ось такий красивий скінчик. І навіть банально, коли я зараз управляю за персонажем, я можу покрутити руль, і він піде направо або наліво. Тому навіть трошки пізніше, братва, вам покажу настройки, як правильно грати з руля, щоб ви могли нормально грати в Ukraine GTA. Але для початку хочу піти та й затестити, попрацювати далекобійником. Адже мені здається, працювати тут далекобійником реально вайб. Типу, рахуйте, в мене є фура, звісно, не дуже крута фура. Ось можете самі бачити, Сканія. Ось газує легенько педалькою. Ой-ой-ой-ой-ой, і ми вже акуратно виїжджаємо. Скажу зразу, я не тут жорсткий шумахер, але легенько можу тако плотненько газу дати. Пізніше, звісно, попробуємо поїздити на різних тачках та й взагалі затестити, де взагалі можна цей руль використовувати.
Так, братва, я вже переключився на ручну камеру, і ось такий в нас, в принципі, двіж. Повертаю руль наліво. Як ви бачите, колеса повертаються наліво. Повертаю акуратно руль вправо і колеса вправо. А і, звісно, мікрофончик вам трохи закриває. Ось акуратненько, братва, прожимаємо газ, і ми вже собі тако кайфуємо, їдемо і все ще. О, куди, куди? І не треба ніякі євротрак симулятори, туди-сюди, жила-була. Якщо у нас взагалі є Ukraine GTA, в якій, рахуйте, ми можемо ось так плотненько газу давати. Ні, ну реально прикольно. Тако ось акуратно. Ой-ой-ой, Сонечка, Сонечка, не газуй.
Добре, ну що ж, відкриваємо тоді планшет та шукаємо, що взагалі ми будемо возити. Відстань вже така, в принципі, невелика, давайте візьмемо замовлення. Ой, до речі, воно знаходиться прямо ззаді нас. Давайте спробуємо прямо задом заїхати акуратно, я надіюсь, нас вийде. О, звісно, що вийде, дивіться, який Віталік Шумахер. Ай, фари забув включити, прикиньте. Оу, трошечки не попав. <laughs> Нарешті, нарешті я зачепився. І ще, до речі, братва, можна зробити вигляд від першого лиця, і ми вже їдемо як жорсткі чувачки. Ой-ой-ой-ой-ой, оце вайбова двіжуха, братва. Я вже себе почуваю якимось таким, знаєте, далекобійником сотого рівня. Куда їдеш? Куда їдеш? Йой, понакупляли тих прав, де з'їздять не знати куди. Ну а зараз, братва, я так розумію, ми тримаємо шлях в Дніпро. Та й, коротше, зараз будемо в Дніпрі завантажуватись.
Наразі попереду в мене знаходиться блокпост. Я не знаю, як я його взагалі проїду. Ще якийсь чувачок на мотоциклі, ти що, прикалуєшся чи що? Давай проїжджай. Ой, мусимо, коротше, братва, його тако акуратненько об'їжджати. Але, братішка, посунься, йо-майо, десь так заїхав. Ну і все, ми собі акуратно тут проїжджаємо. Звісно, руль крутиться, капець.
Так, і що взагалі по цьому можна сказати? Їздити реально можна. Настройка, в принципі, в мене нормальна. Тому що як взагалі підключав перший раз, то так все дьоргалось, це взагалі без шансів. Не знаю, братва, як взагалі для вас, но для мене від першого лиця набагато зручніше їхати. Просто я реально бачу, що знаходиться в мене попереді. А то від третього лиця взагалі не бачу, що робиться.
Ну, бачите, якщо типа дьоргати, аж. Ой-ой-ой, Санечка, куда, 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 куда? Ну ви, напевно, чуєте ті звуки, коли я кручу руль, такі. Ні, ну. О! О, ти що гониш? Що це таке? Що це за приколи, алло? Алло, що це таке вообще? Я розумію, що сьогодні 1 квітня, але нащо так жартувати, мені чуть серце не встало. Ну і коротше, Ukraine GTA дає плотненького газу. <laughs> А що з колесами? Що це таке? Братва, мене підкинуло. О! Що це таке? <laughs> Що це за приколи, алло? Ні, ну ви даєте газу, я через вас вообще вантаж потеряв. Ну, конечно, з тими пранкерами я вообще не маю сили. Тепер, я надіюсь, можна нормально їхати, ніяких приколів взагалі не буде. А то щось Ukraine GTA жартує та й жартує. Братва, я все розумію, 1 квітня, туди-сюди, брехня всесвітня, але чого машини літають? Типу, чувачки просто бігають і літають. Що це таке вообще? Диви, посеред дороги біжать, куда? Йо! Чувак просто пригає. Якийсь спайдермен, певно, був. <laughs> Я не знаю, що це за день такий, день приколістів. Ну все, залишається буквально 400 метрів, і ми зараз, братва, доїжджаємо на точку, будемо нарешті загружатись. Акуратно вивертаємо, не забуваємо, що в мене груз. Чого так помалу вивертається? Ви що, прикалуєтесь? Знаю, що я зараз порушую правила дорожнього руху, братішка, сорян, сорян, братішка, не хотів. Все, 30 секунд, братва, і ми завантажуємось. Ви успішно відчепили. Що-що? Просимо вибачення. Що-що? Ви що, взагалі приколісти? Дивіться, <laughs> що це таке взагалі? Ну, попрацювавши на фурі, я зрозумів, що тут можна справді працювати, тільки трошки треба та й привикнути. Адже я реально не привик працювати взагалі на фурі. Трошки, знаєте, габарити не ті і незручно. Ну, якщо прилучитися, можна з кайфом працювати. Тому ті чувачки, котрі люблять їздити все ж таки на фурі та й заробляти гроші в Ukraine GTA, можете сміло пробувати. Ну, звісно, якщо у вас є взагалі ось такий руль. Та й зараз вони взагалі недорого коштують, якщо придбати там беушні. Ну, якщо вже нові, то та, вони немало коштують. Що це таке? <laughs> Що це за пранки, братва? Мені здається, цей відос можна назвати пранки від Ukraine GTA. Коротше, братва, перебіндив все ж таки ручник на ось таку коробочку.
Ну, типу, братва, саме на усю, коли я ось так роблю, то прижимається, в принципі, ручник. Тут по факту має бути коробка передач, і поверх вниз, ну ви поняли, як на автоматі. Але наразі так, і там, до речі, якась там поліція взагалі є, чи що це таке? Добре, зараз будемо пробувати.
А ця тачка вже набагато приємніше їздить, і мені здається, її в бік кидати буде дуже файно. Їдемо, ручник, оп, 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 що, о, щось та й вже можемо. Ось такі кольця робляться, ну вони легко робляться, тільки на тій тачці треба отак. О, о, о. Ні, ну кольця, якісь та й кольця я вже можу зробити. Чикс. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. <laughs> Все, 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 витримали, витримали. <laughs> Мені здається, якщо б зараз їхала поліція, вони б мене запакували за таке. Тому що я їжджу як взагалі якийсь псих. Взяв, братва, ось такого монстра і вже виїжджаю на оффроуд. Будемо пробувати та й тут рухатись. Руль не знаю, чи на прямо 100% налаштований нормально, но поки що нормально їду. Напевно, через те, що дуже швидко їду, братва, не встигаю взагалі повертати. Ну ми вже їдемо десь тут 60, може більше. Ні, такого все пролітаємо прямо акуратно. Ач, ач. О!
Прыжок, прыжок, прыжок! Трошечки, давай, давай. О, вирулили, виїхали, виїхали. А по цьому я точно не проїду, мені здається. Ану, давайте спробуємо. Проїжджаємо, проїжджаємо. Проїхали, проїхали. Так, а тут я не знаю, чи ми проїдемо, ну давайте спробуємо. Так, акуратно заїжджаємо на балочки. Все, тапка, тапка, тапка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну все, братва, влаштувався на роботу снігоприбиральника. А ні, який снігоприбиральник, прибиральник вулиць. Тут треба, братва, від першого лиця, щоб був максимальний вайб. Фари включаємо, щоб взагалі бачили, куди їхати. Хто взагалі хоче відчути якісь нові емоції, скажімо так, можете реально спробувати. Та знаєте, тут така, братва, робота, що дуже багато поворотів не треба робити, і в більшості ви їдете просто прямо. Тому керувати реально дуже комфортно.
Ну і зараз ви від першого лиця можете бачити, як це взагалі діло відбувається. І, ну, чесно скажучи, вайбово. Якщо реально привикнути, піднастроїти правильно, то можна, знаєте, так собі з кайфом грати, повертати, кайфувати від життя. Ай, братва, відправляюся, все ж таки чищу вулиці, поняли, це моя робота. І ще й катаюся не просто на клавіатурці, а катаюся вже на рулі. Такий, як знаєте, професіонал.
Що ж, давайте тепер я вам розкажу, як це правильно діло настроїти, щоб ви могли самі грати. Окей, заходимо в налаштування, а саме в Escape, та у вас тут має законектитись ваш, скажімо так, руль, на якому ви будете грати. Якщо тут нічого немає, то коннекту нема. Якщо реально не підсвічується, хоча ви підключили, попробуйте вийти з гри, перепідключити руль і тоді вже зайти. Далі, що вам буде потрібно зробити? Як ви бачите, правий стік. Нажимаєте лівою кнопкою миші і нажимаєте Escape, тобто ви збиваєте. Не збиваєте, а очищаєте, щоб там реально було пусто. Що далі взагалі вам потрібно? Тут також очищаєте зверху і знизу, тобто нажимаєте лівою кнопкою і потім Escape. Так, як ви бачите, вісь гальмування. Що вам потрібно робити? Як ви бачите, я нажимаю і нічого не відбувається. Вам, братва, потрібно нажимати і там, і там. От, типу, бачите, я нажимаю тормоз і клікаю. О, все, мене законектилось. Так і само робите з правою педалькою. Тобто, якщо я просто ось так нажму і нажму газ, нічого не відбудеться. Треба, коротше, клікнути і ось так нажимати. Все ж таки, перепровірте правильно. У вас має стояти RS- і U-, щоб у вас це діло працювало. Ну і все, решта інше ви можете налаштувати в клавішах. Припустимо, ручний тормоз. Один раз нажимаєте на ліву кнопку миші та вибираєте клавішу, на котру у вас буде ручник. Тобто у мене приблизно ось так, чікс. Та й взагалі, чесно скажучи, можна багато чого забіндити, головне пошукати та й розібратись.